Всім привіт! Хочу привітати вас з Новим роком, що наступив, та побажати перемоги зе ес у, миру, щастя, здоров'я та успіхів. Успіхів в ваших проєктах, ваших задумах, багато ідей. Ну що ж, як підсумок року, що минув, хочу розповісти про ті об'єктиви, якими я користувався минулого року. По-перше, це старий кітовий об'єктив, який у мене йшов з ікс те двадцять, це ікс еф ікс сі шістнадцять п'ятдесят. Такий пластиковий, досить темний об'єктив. Але, але він досить різкий, він добре фокусується, зручний в використанні, легкий. І, в принципі, я його дуже часто використовую для різноманітних відео, та, мабуть, кожне друге відео зняте саме на нього. Також він добре підійде для предметної фотографії, якоїсь фотографії архітектурної, природи і таке інше. Давайте далі. Другий об'єктив це стороннього виробника, це Viltrox п'ятдесят шість один і чотири. Я хотів предметник, ой, портретник, який був би досить швидкий, досить цікавий, давав би гарну картинку. І, в принципі, більш-менш цим потребам він задовольняє. За свої кошти це класний об'єктив, досить добре зроблений, металевий, достатньо різкий, якщо трошки прикрити діафрагму. Фокусується досить безшумно і непогано, хоча й не ідеально в складних умовах. Проте свої кошти він відпрацьовує, як на мене, на сто відсотків. Е, третій об'єктив, це у мене зараз він на ікс те двадцять, це ікс еф тридцять п'ять міліметрів еф один і чотири. Старенький, вже пошарпаний. Він, кажуть, що не підходить дуже добре для сучасних камер, тому що у ікс те п'ять і ікс ейч два дуже занадто висока роздільна здатність для нього. Так, можливо, він не такий різкий, проте щось в його картинці мені подобається, і на нього мені подобається фотографувати навіть е, репортажну фотографію, коли я, наприклад, фотографую з зали. Він досить добре працює, не дивлячись на певний вік вже. І взагалі мені подобається стилістично за компактність та зручність у використанні. Переходимо до тяж-, тяж-, тяжкої артилерії. Я його використовую, цей об'єктив, досить часто в парі з ікс еф тридцять п'ять міліметрів.
Це Fujinon дев'яносто міліметрів еф два, я його придбав цього літа після а, короткого тест-драйву, і хочу про іс-, історію, що мене пов'язує з цим об'єктивом, розповісти більш детально. Взагалі, він мені подобається картинкою, він мені подобається своєю різкістю, він мені подобається тим, наскільки він може ф-, швидко фокусуватися, е, на об'єктах, якщо камера це витягує. Класний об'єктив. М, Мабуть, мій найулюбленіший. Ні, не найулюбленіший. Так, перейду зараз до об'єктива, який знаходиться, знаходиться на камері, тому мені треба зробити невеличку ротацію. Ну що ж, знімаю себе я зараз на Viltrox п'ятдесят шість еф один чотири, а розповім зараз про ікс еф п'ятдесят міліметрів еф два нуль. Це теж компактна лінза, компактний об'єктив, досить швидкий за автофокусом, досить ціпкий за автофокусом, тихий, е, досить різкий за більшості умов, м, одразу ж від еф два. І взагалі досить універсальна лінза, як для портретів, так і для якоїсь стріт-фотографії. сімдесят п'ять міліметрів еквівалентів з світосилою еф два працюють досить добре, ну, будуть, мабуть, боке цікавіше, ніж у п'ятдесят міліметрів еф один вісім. А, хоч металевий, пилевологозахист на місці, досить класний та універсальний об'єктив. І до нього у мене парою для більшості виходів, для більшості вилазок це двадцять три міліметри еф два. Ще легший, ще менший. Е, можливо, не такий різкий і не такий бокешний об'єктив, оскільки тридцять п'ять міліметрів в еквіваленті при два і вісім в еквіваленті це вже, ну, не дуже й бокешно. Проте, проте це класний об'єктив, який за свою легкість, за свою універсальність в плані фотографувати як архітектуру можна, так і природу, так і людей, якщо трошки ще подумати про композицію. І взагалі можна використовувати його в різних умовах. До того ж, він досить добре переніс у мене як спеку, так і дощі, так і морози. Я його використовував за будь-яких умов, і все досить добре працює. Є певні нюанси у цього об'єктиву, можливо, я про них розповім.
Але, мабуть, за двадцять другий рік це мій найулюбленіший об'єктив. І, мабуть, він таким і залишиться. Ну що ж, е- дякую всім, що прослухали про об'єктиви. Дякую всім тим, хто дивився мої відео в минулому році і хто залишається в наступному році. Хочу ще раз побажати всім миру, здоров'я та багато цікавих проєктів, об'єктивів, фотоапаратів, іншої техніки і взагалі цікавості та інтересу для цього. До всього-всього, тому що в наш час, за умов, в яких ми живемо, це теж дуже важливо не втрачати інтерес до життя, не втрачати інтерес до творчості, до, до фотодрочу і такого іншого. Ну що ж, побачимось в цьому році.